Дівчатка, прошу уваги. Сьогодні на уроці на вас чекає тестування, тож приготуйтесь. Тест? Що ж нам робити? Я взагалі не готувалась. Точно. Саме час застосувати наші нові сили. Що тут відбувається? Хто не зачинив вікно? Звідки такий вітер? Допоможіть. Спрацювало. Вам весело? Думаєте, якийсь вітер урятує вас? Якби не так. Сидіть та вчіть, поки не пізно. І так, увага! Я записую приклад. Грейс, не переймайся. Дошка їй також не допоможе, тому що все, що вона напише, буде змито з наших очей. Хто дозволив вам підходити до дошки? Навіщо ви все стерли? Добре, що я запам'ятала приклад. Запам'ятали, кажете? Добре, тоді я змию його ще раз. Як же ви мені набридли? О, ні, тут слизько. Ой, мабуть, це дуже неприємно. Ну все, ви мене остаточно розлютили. Що? Як? Вже? Поки що не пізно, ми додому. До побачення. Я вам ще влаштую. Мені здається, це буде крутий фільм. Я читала рецензії. Стояти. Навіщо ви набрали стільки смаколиків? У цей зал їжу проносити не можна. Тож вам доведеться віддати все мені. Віддати? Ну, гаразд. Ми дуже хочемо подивитись цей фільм. Чому все так несправедливо? Я сподівалася, що я ще й поїм. От тепер ласкаво просимо до сеансу. Приємного перегляду. А мені приємного апетиту, бо я все це злопаю. Хоча ні, ще рано. Вітаю. Зачекайте. Куди це ви прямуєте? У нашому кінотеатрі заборонено будь-які смаколики. Доведеться все конфіскувати. Ще чого? Якісь безглузді таблички мені не указ. Охоронець, ану йди з проходу. Ви що робите? Холодно ж. Я скоро повернусь. Ніщо не зіпсує мені кінопоказ.
Сподіваюсь, такого більше не повториться. Це було ніяково. Стоп! До нас не можна проносити смакоти, тож зараз же віддайте їх мені. Розмріялися. Ви б краще вчасно в туалет сходили, а то у вас штанці намокли. Ви що, знущаєтесь? За що мені таке покарання? Це не я. Знайте всі, це не я. Який же охоронець смішний. Ну добре, час заходити, а то я так і на фільм запізнюсь. І навіщо ми все віддали цьому охоронцю? Точно, це ми з тобою погарячкували. Точно, як же я раніше не подумала. Моніко, давай виростимо кукурудзу прямо тут, щоб потім зробити з неї попкорн. У мене з собою є необхідна земля. Треба ж, працює. Клас! А тепер за допомогою моїх сил перетворимо цю кукурудзу на попкорн. Лілі, геніальна ідея. Тільки будь обережна, зараз відерце буде дуже гарячим. Працює. Що там відбувається? Ого, як це ви зробили? Звідки у вас попкорн? Це все кмітливість і трохи суперздібностей. Попкорн, до речі, смачний. Це точно, ми з тобою великі молодці. Моніко, що з тобою таке? Ого! Так ти ж захворіла. Так, щось я зовсім розклеїлась. Оп-оп. Стояти, чихати тобі небезпечно. Дякую, Лілі. Апчхі! Пробачте, я не спеціально. Ой-ой, ваше волосся. Волосся? А що з ним? У мене пожежа на голові. Допоможіть. Є в мене одна ідея. Сподіваюсь, земля зможе загасити цю пожежу. Земля? Я ж на роботі. Як я ходитиму з такою зачіскою? Здається, я трохи переборщила. Апчхі! Тепер у мене земля навіть у носі. Будьте здорові, а нам час іти. Ось це так, який крутий магазин. Дивись, це ж Хагі-Вагі. Може, купимо його, щоб грати.
Так, магазин тут і справді крутий. Ого, дивись, Грись, це ж Хагі-вагі, я його просто обожнюю. Дівчатка, пробачте, але ця іграшка просто повинна дістатись мені. От і він. Будемо дружити. Чому це тобі? Я теж хочу хагі-вагі. Але нічого, є в мене ідея, як можна цього милашку відібрати. Ти все одно не зможеш перешкодити самій природі. Що відбувається? Та-дам! Тепер він мій. Взагалі-то я теж хочу хагі-вагі. І я знаю, як забрати його собі. Лілі не зможе втримати його в руках, коли його шерсть буде розпечена до краю. Ай, як гаряче! Спрацювало. Тепер він мій, зрозуміло? От, дідько, він горить. Ні, палаючий хагі-вагі мені не потрібен. Моніка, ти зараз тут пожежу влаштуєш. Точно, я ж маю стихію води. Я зможу цю пожежу запобігти. Спрацювало. Що тут відбувається? Чому спрацювала пожежна сигналізація? Ви що робите? Нічого, просто прийшли подивитись. Справи погані. Випустіть нас. Ось ще, ви надто небезпечні для оточуючих. Благаємо, будь ласка. Ви що, купились? Та-дам! Це був лише один із моїх трюків. Здивовані? Настав час складати чарівні артефакти назад в капелюх. Їм треба трохи відпочити. Ну, добре. На сьогодні все. Дівчатка, я з вами прощаюсь. Все? А як же суперздібності? Поверніть нам наші сили. Так нечесно. Локшина? Здорово. Але мені дісталась сама дешева. А що у інших? Ого! А в мене золота локшина у золотій коробці. Ось це я розумію розкіш. Справжня розкіш – це алмазна локшина в справжній алмазній чашці. Мабуть, я повинна їсти свій звичайний обід. Візьму ці олівці в руки і спробую. А чому вона така тверда? Її навіть не відварили? Жах! То вона наче зроблена з каміння. Спробую відкусити. Ой, мої бідолашні зубки. Майлі, ти тільки подивись на цю бідну беззубу. Але чому мені так не щастить? Локшина сама дешева, та ще й їсти неможливо.
Ой, нічого собі. А плакати іноді буває корисно. Можна ненароком і локшину приготувати завдяки сльозам. Ммм, а вона, виявляється, така смачна. От тільки зуба у мене все одно нема. О, до мене прийшла ідея. Під столом збереглася моя минулорічна жуйка. Зараз спробую нею замінити мій зубик. Ура, вийшло! Я така голодна, не терпиться спробувати мою золоту локшину. Ой, якась вона тверда. Зачекайте, так це не золота локшина, а справжні золоті ланцюжки. Чарівно. Зараз надіну на себе всі-всі. Ой, а ця яка гарна. А ось таку я нещодавно бачила в журналі. Ой, ці прикраси стають важким тягарем на моїй шиї. Я не впораюсь. Допоможіть. Не хвилюйся, зараз ми їх знімемо. Ох, дякую. Так стало набагато легше. Ну що ж, настав час оцінити мою алмазну локшину. Ммм, пахне ультрабагатством. Мій улюблений аромат. Ммм, так це справжній браслет з алмазами. Зараз приміряю. Мені дуже личать великі дорогоцінності. А от і каблучка. І кольє, і ще один браслет, і навіть корона. Вона виглядає на мільярд. Мені підійде. Як же гарно сяє. Це яскраве світло так і манить. Та й один браслет. А мені це кольє. Стій, Майлі, куди ти? Черговий шедевр кулінарії готовий. Міс, ви що? Мені потрібні діаманти. Не отримаєте ви мої дорогоцінності. Ось, отримуйте, краще скуштуйте тортика. А це для тебе, бідолашна Джес. То їх ніщо не зупинить. Ану, віддай нам прикраси. Зараз швидко все зафарбую. Ей, обережно, я ж зараз впаду. О, ні. Тільки не моя сукня за мільярд євро. Хочу діамантів. Ой, а що це з нашою багатійкою? Я ніколи в житті не виглядала так погано. Упс. Ну, гаразд, робота не чекає. Яка величезна коробка. Цікаво, скільки всередині чупа-чупсів. А мені дістався маленький пістолет з чупа-чупсом. Виглядає мило. А це ще що? То в мене такі навіть дворецькі не їдять. До речі, про дворецьких. Слухаю, міс. Негайно поверни цьому чупа-чупсу гарний вигляд. Вже виконую, міс.
Перший етап очищення завершено. Тепер подивимось на цей чупа-чупс під мікроскопом. Ну-ка, мікроби, де ви там? А, бачу, бачу. Ну що ж, зараз я від вас позбавлюсь. І є у мене один ідеальний засіб. Пару натисків і готово. Чупа-чупс як новенький. Ну, довго ще мені чекати? Прошу. О, а ось це вже смачненько. Дякую. Я випишу тобі премію. О, клас! А от і мій чупа-чупс. Такий смачний. Оп, і знову заховався. Ей, давай назад. Ну ж, бо я ж тебе ще не доїла. Дурна іграшка. Ти мене розлютила. О, спрацювала. Іди до мене, мій смаколик. Ну що, час відкривати мою скриню. Ого, який замок. А ніхто ключа не бачив? О, от же він. Золотий ключик від скарбів. Ой, куди він подівся? Нічого собі. Він сам все відчинив. Крутяк. Замок прибираємо, скриню відчиняємо. Яка цікава паличка. Смачна. Ось це так. Вона ще й чарівна. Замок почав виглядати куди апетитніше. Спробуємо. Мм. Джес, подруго, може, ти перетвориш мій телефончик на льодяник? Давай же. Твій новий айфон? Ну, добре. Вау! Мій телефон дійсно став льодяником. Ще й мій улюблений яблучний смак. Я теж хочу поласувати. Джес, а можеш перетворити на льодяник мою діамантову каблучку? Вже. Ой, щось не те. Ти перетворила на льодяник мою руку. Ану швидко розчаклуй і поверни, як було. Давай працюй, дурна паличка. О, моя рука повертається. Ура! І замок тепер не льодяник, і телефон Майлі також. Що ви сказали? Я надто зайнята. Ага, облизуванням телефона. Іу, це що за гидота? Невже це тісто? І навіщо воно мені? А у мене срібні вафлі. Виглядають приголомшливо. Нарешті все на своїх місцях. Мені знову дістало щось ультрабагате. Ну, гаразд, почну я зі своїм незрозумілим тістом. Ой, гидота яка. Ну що ж, тоді доведеться розбудити свого внутрішнього шефа і приготувати вафлі. А в якості форми я буду використовувати попіти. Здається, класна ідея. Залишилось тільки трохи підсмажити на відкритому вогні. Робити це треба обережно, щоб не обпектися. Пахне смачно. Подивимося, що вийшло.
Вау! Та це справжня вафля! Неймовірно смачно. Набагато краще, ніж сире тісто. Я в захваті. Да уж ніяких манер. Чи то я буду їсти свої срібні вафлі за допомогою ножа та виделки? Ось це так. Це навіть смачніше, ніж я собі уявляла. Геть прибори та гарні манери. Я хочу з'їсти їх всі та одразу. А чого ви так на мене дивитесь? Цей шалений смак затьмарив мій розум. Але я справжня леді, правда? Без коментарів. Ну що ж, подивимось. Вау, яке сяйво! Ой, яке сяйво! Осліпнути можна. Раджу одягнути окуляри. О, і справді так краще. Маю визнати, що навіть для мене це надто яскраво. О, так ось воно що сяє. Ці бриліанти такі яскраві і надають моїй великій вафлі неповторний смак. Фух, наче світить перестало. Джес, зніми вже це безглуздя. Це була найкраща вафля в моєму житті. Ви тільки подивіться, яка у мене яскрава посмішка. Я осяю буквально всю планету і весь космос. Я що, збила якусь тарілку? Прошу вибачення. Вау, це золота лійка та кісточка. Цікаво, що з неї виросте? А в мене яблуко та кольорова глазур. Прикольно. Гниле яблуко? Та як таке можливо, що мені дістаються бідні продукти? Я знаю, хто мені потрібен. Лікар, швидше сюди. Негайно вилікуйте це яблуко, щоб я змогла його з'їсти. Пацієнт складний, але я впораюсь, адже я найкращий лікар у світі. І так, готуємось до операції. Ось цю частину необхідно буде вирізати. Всередині явно поселився паразит. Зараз ми його дістанемо. Ну, що я казала? Ось і він. Вставляємо штучний імплантат та накладаємо шви. Готово. Пацієнт повністю здоровий і готовий до вашого вживання. Смачного! Вперше в житті спробую яблука для бідних. Ммм, а це не так і погано. Хочу спробувати ось цю зелену глазурь. Вау, вона шоколадна. Смакота. Зараз насадимо яблуко на шпажку і зануримо в кожну глазурь. Хочеться спробувати всі-всі одразу. Як же апетитно воно виглядає.
Ось це так. У мене вийшло райдужне яблуко. Гадаю, що це неймовірно смачно. Отак, так воно і є. У мене навіть язик став райдужним. Прикольно. А в мене золота кісточка. Ой, така тверда. Неможливо розкусити. А ви що смієтесь з мене, багаті вредіни? Гаразд, зараз я посаджу кісточку у відерце, полью водою із золотої лійки і чекатиму дива. Вау! А довго чекати не довелось. Ось це так. У мене ціла яблуня. З глузду з'їхати. Бачу, що на горі є щось смачненьке. Я поповзла. Я, звісно, часто лазила сусідськими деревами, але це занадто високе. А ось і заповітне яблучко. Ой-ой, втрачаю рівновагу. Ауч! Ох, скільки пилу. Я дістала собі золоте яблуко. Ось це перемога. Зараз спробую. Ой, а воно надто тверде. Та ну ці ваші золоті яблука.